Дзвенять у вітрах крижані кружальця, село в снігах і стежка ані руш. Стренька груша дихає на пальці, їй певно сняться повні жмені груш. І сняться хмари і липневі грози, чиясь душа прозора при свічі, а вікна сплять. Засклив мороз їм сльози у вирій полетіли рогачі. Дощу й снігу накоптався комин, і тин упав. Навіщо городить? Живе в тій хаті сивий, сивий спомин. Улітку він під грушею сидить, І хата і тин і груша серед двору, і киошиня чорне де-не-де, все згадує себе в свою найкращу пору. І стежка, по якій вже тільки сміх.